Сьогодні в нашій родині велике свято. Тато й мама відзначають п'ятдесят років спільного життя. В народі його називають золотим весіллям. Золоте весілля вважають найважливішим ювілеєм у подружньому житті. Сьогодні, чотирнадцятого липня, від душі вітаємо батьків із прекрасним ювілеєм. Бажаємо вам довгих років життя, гармонії, взаєморозуміння. Щоб наші тато й мама запам'ятали це свято, ми з родиною приготували для них свято із подарунками, з врученням пам'ятних медалей, диплому щасливої сім'ї та весільними обрядами. За українською традицією ми вручаємо молодим хліб і сіль, щоб жили в достатку і благополуччі.
Дорогі батьки, вітаємо вас з вашим золотим весіллям. Хай усмішкою завжди квітне настрій, даруючи натхнення і тепло. Хай кожен день стає прекрасним, щоби на серці сонячно було. З повагою і любов'ю ваші діти та онуки.
Дякуємо. Дякуємо. Я цілую.
Теплом щасливої сім'ї з відзнакою вас поєднала доля навіки, коли зоря яскраво засіяла, кохання принесли через роки і найщавіс- і найщасливішими в світі стали. Любов і вірність, ласка і тепло у ваших душах, в домі, у родині. Хай злагода, гармонія, добро наповнює життя ваше щоднині. <clears throat>
Ти серйозно, підніться.
Чаєво.
Ага.
Хорошо дує.
Диплом. Дякуємо, дорога родина. Дякуємо, діти, донечко, сину, Леночко, Альонко.
Та я не при чому тут.
Дякуємо вам за увагу, за тепло, за любов, за такий щасливий життєвий момент, який ви подарували нам, засвідчивши наше із татком п'ятдесятилітнє життя.
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чом це ми отут журимося? Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить. Щастя й смуток ми з тобою пережили, разом по життєвій стежці ми ходили, діточок своїх в життя повідправляли, один одного кохаємо і кохали. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить.
Ви нічого не волнуйтесь, ви танцюйте, вас кохання.
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чом це ми отут журимося? Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить.
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, більше служить не будете, під білий вельон
Я вже її розстебну. Я виріжу, давай, продовжай.
Він рукою моє лице закривав.
підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете.
Сиди, сиди, сиди.
Все. Куди?
Та в труси треба штани сюди пхати.
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам поталанить, кохання разом п'ятдесят прожить, хай кожному, як нам поталанить, кохання разом п'ятдесят прожить.
Солодких моїх снів, мов промінь прилетів, сіяючи весною на світанку. Сам Бог тебе послав, я лиш таку жадав, ти все в моїм житті, як сонце зранку. Ти все в моїм житті, як сонце зранку. Живу тобою я, ти доля вже моя, в моїй душі, в серці, де б не був я. Ти Господом дана, такої більш нема, ти зірка, що принесла моє щастя. Я мріяв і бажав, і Бог тебе послав, моя ти чарівниця з мої казки.
Кохання я впізнав, якого ще не знав. Я вдячний за любов, за твою ласку. Я вдячний за любов, за твою ласку. Живу тобою я, ти доля вже моя, в моїй душі і в серці, де б не був я. Ти Господом дана, такої більш нема. Ти зірка, що принесла моє щастя. Ти ніжна, дорога, такої більш нема, і долі іншої мені не треба. Жадана ти моя, ти квітка весняна, душа моя, любов моя, відрада. Живу тобою я, ти доля вже моя, в моїй душі і в серці, де б не був я. Ти Господом дана, такої більш нема. Ти зірка, що принесла моє щастя. Ти зірка, що принесла моє щастя.